Привіт! Це програма «Молодь Плюс» і я Марічка Набока. І сьогодні ми подорожуємо невідомими місцями Київщини. А покаже їх нам сьогодні Олег Година, співзасновник сайту Україна Incognita. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, дійсно, на вашу думку, Україна інкогніта, тобто невідома ні самим українцям, ні світові?
Ну, кілька років можна було з упевненістю так і сказати. Останніми роками все ж таки трошки розпочинається зацікавленість Україною наших співвітчизників. Це пов'язано частково з якимось піднесенням патріотичним останніх років. З іншого боку, трошки фінансові, ну, скажімо, можливості поменшились. Да? Ось. І інфраструктура покращилась потрошку, покращується, і фірми, які займаються подорожами, більше вже возять по Україні. Сьогодні ми, наприклад, можемо відвідати кілька місць недалеко від Києва, які можна за один день об'їхати, виїхати зранку, наприклад, з Києва, ввечері повернутися.
Поїхали? Отже, перший пункт нашої екскурсії – це Святопокровська церква у селі поблизу міста Біла Церква.
Пархомівка.
Розкажіть, будь ласка, найцікавіші факти про неї, хоча я вже бачу, що вона просто чудова, неймовірно красива.
Ну, спочатку, думаю, що треба трошки розповісти про людей, які тут жили. Це були землі Голубєва, такий інженер був досить відомий, досить заможний, такий відомий меценат. Зробив тут бібліотеку навіть для місцевих жителів, школу, чайна навіть була. Ну, скажімо так, на фінансування цієї родини Голубєвих була збудована ця чудова церква в 1906 році. Син Голубєва Віктор теж був відомий сходознавець, вчений, і він долучив до роботи людей, яких особисто знав. Це Микола Реріх, який зробив Ескізи для мозаїк в цій церкві і архітектор Покровський. Ну, таке трошки цікавий момент, що архітектор Покровський і церква Покровська теж. Дзвіниця 50 метрів, досить висока. Можна побачити, що тут змішані різні стилі. Ну, він вважається офіційно модерн, з візантійськими, навіть східні якісь елементи є. Якісь там були використані давньоруські букви, як бачимо, і різні знаки такі, які трактують по-різному. І, ну, знаючи людей, які займалися цю церквою, то можна сказати, що вони, можливо, якийсь таємний смисл в це вкладали.
А ми запитали перехожих на вулицях Києва, які ж найцікавіші і непопсові місця в Україні знають вони.
В Каменце-Подольском понравилось. Вот, каньон, вот эта скала отвесная, там альпинисты лазят, занимаются. Вот. Ну и Карпаты красивые тоже. Закарпатье. Усть Черная, вот Ялынка, там старый-старый такой санаторий, дом. И там красивая природа, есть куда как бы маршруты в горы поехать.
Західна Україна, Крим, коли він повернеться, і так само, коли повернеться Донецьк, оскільки ми самі з Донецька. Я думаю, що там є перспективи для розвитку туризму, там є чудовий заповідник Клебан-Бик, він наразі не на окупованій території.
Это Одесса. Я там сам ни разу не был, но мне кажется, там достаточно достопримечательности, Одесский театр, пляжи и так далее. Там пляж Аркадия, один из самых известных пляжей, там, можно сказать, столица серфинга Украины. Потом Закарпатье, Карпаты, Закарпатье, горы, лыжные всякие, как станции и так далее. Потом озера, Синевир.
Хороше місце Одеса. Там дуже гарно, там море і багато цікавих таких, можна сказати, місць можна знайти для себе. Київ також чудово, Львів.
А Вінниця сучасна, дуже гарна. Канів. Канів зараз дуже гарний. Ми були. Коли ми були? 2 місяці тому. Ну, зараз там дуже гарно, особливо коли тепла погода, літня.
Ви дивитеся програму «Молодь Плюс», і ми говоримо про Україну, яку українці мають ще відкрити і для себе, і для всього світу. Ми з Олегом Годиною, який нам проводить екскурсію невідомою Київщиною, прибули на нову локацію. Тут дуже гарно. Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Зараз навколо нас комплекс водяних млинів 19 століття, на річці Рось. Як ми бачимо, на річці Рось, яка тече через Український кристалічний щит, багато виходів кам'янистих берегів, і вода досить стрімка, і взагалі для Росії та її долини характерна велика кількість водяних млинів, які забезпечували роботу тих чи інших підприємств, наприклад, в даному випадку цукрового заводу, який теж побудований ще всередині 19 століття. Ну, тут землі були родини Підгірських, це старовинний князівський рід, теж вони були якби виходцями з Польщі.
Тут дуже гарно, але я бачу, що зовсім не розвинута інфраструктура. Для туризму, в принципі, нічого немає.
Так, це дійсно такий об'єкт, де не розвинута інфраструктура, про нього мало хто знає, тобто інформаційно не забезпечений належним чином. От, наприклад, ми були в Пархомівці, там останніми роками якраз про неї трошки знають вже туристи. А ось цей комплекс водяних млинів, ну, трошки екскурсії теж сюди возять, але набагато менше, ніж, наприклад, в ту ж саму Пархомівку.
Що б тут можна було зробити? Як би ви уявили ідеальний варіант? Перше, я знаю, потрібен вказівник на трасі, ось туди цікавий туристичний об'єкт. Що далі?
Ну, основні елементи інфраструктури – це харчування, проживання, правильно. Тобто тут повинно бути якесь кафе або ресторан, невеличкий готель. Обов'язково, я вважаю, тут повинен бути якийсь музей млинарства, тому що тут залишилися ще механізми з 19 століття, можна їх якось показувати, гарно показати для туристів.
Ну, тут дуже прекрасна місцевість, ліс у нас, річка. Тут це саме є навіть озеро Любві.
Та ви що?
Да, озеро Любві є у лісі.
А щось робиться для того, чи місцевими жителями, чи, можливо, владою, щоб більше туристів сюди приїжджало?
Там, ну, звичайно, є. Ну, є такі люди, що загаджують ліс, звісно. Ну, ми стараємося прибирати там все те саме.
Що б ви хотіли, щоб тут було, щоб приїхали люди, подивилися? Чи, можливо, тут потрібно якесь кафе, чи магазин, чи кращі дороги?
Ну, звичайно, воно хорошо. Тут ось млин рядом був, водяний млин. Зараз воно запущене, нічого не робиться. О, звичайно, щоб був млин для людей, змолоть там муку, допустим, чи спетлювати, чи змолоть.
Це для місцевих жителів.
Для місцевих, так. Да.
Але і туристам було б цікаво подивитися, як це робиться, так?
Ну, конечно, звичайно, да. Ви ще оце, як буде у вас время, то їдьте туди в ліс, там кар'єр затоплений. Оце називається озеро Любві.
Прекрасне місце, але немає жодної інфраструктури, ні вказівника, ні туристичного центру. Такою самою проблемою є відсутність доріг. Добратися до якоїсь цікавої туристичної пам'ятки досить складно. Так само немає доїзду громадським транспортом. Саме тому ми попросили кореспондентів програми «Молодь Плюс» зробити такий собі експеримент – добратися до Коростишівського каньйона автостопом. Чи вдалося їм? Дивимося.
Ми вирішили випробувати на собі, як подорожувати автостопом Україною. Зараз ми стоїмо у напрямку Житомирської траси.
Наша мета – це абсолютно безкоштовно доїхати до міста Коростишева та відвідати Коростишівський кар'єр.
Спочатку ми вирішили проїхати хоча б частину шляху і зупинитись в селі Мила. Через 15 хвилин ми застопили нашу першу машину, і водій погодився підвести нас безкоштовно.
До побачення.
От ми і дістались нашої першої зупинки та намагаємося застопити наступну машину. Ми простояли на трасі близько 1,5 години і вже навіть не сподівалися спіймати машину. Перед нами зупинився водій таксі.
Коростишів.
Ну, то поїхали, я їду в Житомир.
Да?
Дякую.
О, круто!
Спочатку ми думали, що не зможемо домовитись про безкоштовний проїзд, але нам пощастило, і от ми вже в дорозі. За годину ми дістались в'їзду до Коростишева. Довелося питати місцевих мешканців, як нам дістатись кар'єру, бо жодного вказівника немає.
У ресторан «Граніт» направо і туди кар'єри.
А ось і Коростишівський каньйон. Краса. Тутешнє озеро утворилося в результаті затоплення кар'єру, де добувався граніт. Вода у ньому прозора, неймовірного смарагдового кольору. Автостоп – це круто. Подорожуєш безкоштовно та знайомишся з новими людьми. Але є і недоліки. Це неможливість спланувати точну тривалість поїздки, а також відсутність гарантій безпеки у дорозі. Євгенія Тюхтенко, Владислав Яценко для «Молодь Плюс».
Ви дивитеся програму «Молодь Плюс», і сьогодні ми подорожуємо невідомою Київщиною. Насправді в Україні дуже багато місць цікавих, туристичних, невідомих нікому, але проблема – там немає ніякої інфраструктури. Водночас сьогодні ми приїхали в таке місце, де нарешті є, пробачте, туалет, де є кафе, де можна перекусити або випити каву. Ну і водночас тут дуже красиво. Це ландшафтний парк у селі Буки. Олеже, розкажіть нам, будь ласка, що ж це таке? Невже це все нове?
Ну так, все, що навколо нас, майже все нове. Єдине, що тут є пам'ятка археології, давньоруське місто або городище Бакожин. І також є трошки там, якщо далі проїхати, там буде ще млин середини десь 19 століття. А так все навколо це нове, з середини десь 90-х років минулого сторіччя. Іван Суслов який займався агрокорпорацією Сквира, тобто він, в принципі, місцевий. І ну, можна сказати так, агрокорпорація Сквира, Сквирський район, поряд місто Сквира.
Місцевий бізнесмен.
І він вирішив тут розбити таке чи ландшафтний парк, чи місце для відпочинку співробітників своєї агрокорпорації. І почав закладати, ось ми бачимо, ну, таке щось схоже, по-перше, напівзамок, напівмлин старий. Можна побачити така водонапірна вежа, схожа на музей води в Києві. Ну, і от,
Які призначення мають ці будівлі?
ну, для початку це якби місце для відпочинку. Ну, або, я думаю, що в першу чергу тут відпочиває сам Іван Суслов. А ось місце, де ми знаходимося, тут більше, воно більше для туристів, скажімо так. Це церква Святого Євгенія ліворуч, за яку автор отримав у 2007 році, здається, премію державну. Тут розбитий ландшафтний парк, є певна інфраструктура, можна побачити, ресторан є. В принципі, навіть перенесли фонтан Дружби народів з центру Києва, з Майдану Незалежності. Ну, все досить симпатично, туристам нравиться, тому що тут такі, якби, вони їдуть, їдуть, провінція, і тут таке от виростає перед ними багато, багато всього.
Щось масштабне. В цьому випадку це зробив підприємець, тобто це приватна ініціатива. Водночас в Україні дуже багато місць, де цієї ініціативи все-таки не вистачає, де чарівні місця не мають ні інфраструктури, ні дороги, ні інформації.
Ну, є місця, де є ініціатива, але немає грошей. Тут все так якось збіг відбувся, що є і що вкладати, і є якби розуміння, у що вкладаєш. Тобто тут збіг такий є. Але є місця, от, наприклад, де є гроші, але щось робиться як попало, або є ідеї цікаві, але немає ресурсів. Ну, тобто, взагалі для туризму не тільки об'єкти важливі, цікаві, але і розвиток інфраструктури, дороги, про які ви казали. Також потрібна дуже інформаційна підтримка до того всього, що я сказав, і сайти, і от ваша передача.
Скажіть, будь ласка, а яка роль держави у цій сфері нині?
Ну, моя думка, що держава в першу чергу повинна не заважати, а там в деяких моментах, де їх про щось там просять, то допомагати, ну, наприклад, ті ж самі вказівники ставити, дороговкази, можливо, ну, якось підтримувати теж Інформаційно якось в них є якийсь вплив на засоби масової інформації теж. Тобто вони повинні якось всіляко підтримувати всі ініціативи, якщо, звісно, вони не суперечать законодавству України.
А яка роль малого і середнього бізнесу?
Ну, величезна, тому що туризм — це взагалі, на мою думку, в основному це і є малий середній бізнес, тобто це якась сфера послуг повинна бути, і так, і повинна бути якась конкуренція між ними, і тоді буде послуга краще, правильно?
Чи бачите ви її? Готелі, кафе.
Ну і ще я думаю, що якщо ми вже заговорили про послуги, дуже важливий момент, що, можливо, трошки треба підтягнути ще освіту. Тому що, ну, немає профільної освіти дійсно фахівців, або фахівці вони працюють не на внутрішній туризм, а на зовнішній більше, тому що він більш прибутковий, там легше гроші якісь заробити. І, ну, і взагалі мода на Україну, вона розпочалася не так давно.
Сайт Україна Інкогніта, він показує людям невідомі чарівні місця України і возить їх туди. Скажіть, будь ласка, яку роль ви вбачаєте ось таких ентузіастів, так, туризму внутрішнього? І чи більша до вас увага з часом?
Увага більша, роль велика. Ну, взагалі, я вже казав, що інформаційна підтримка дуже важлива річ. І чим більш якісною вона буде, тим краще. Взагалі, наш ресурс починався більше як інформаційний суто. Ми хотіли спочатку взагалі робити журнал, але журнал дуже багато ресурсів потребував, і ми просто зробили сайт. А потім якось так вийшло, що вже почали набирати групи, возити. Зараз вже є і туроператор Україна Інкогніта, який возить туристів.
Іноземці теж їздять?
Іноземці їздять не так багато, як хотілося. В основному це іноземці, які там тим чи іншим чином пов'язані з Україною. Наприклад, вони тут працюють довго на там контрактах довготривалих, або це люди, в яких емігранти були батьки, або там, ну, якісь родичі. І вони хочуть приїздити, подивитись на, якби, батьківщину їх батьків. Є навіть один француз, який працює в Україні. Він декілька разів, ну навіть з десяток разів точно їздив з України Інкогніта і знайшов своє кохання з одною з туристок, яка теж постійно брала участь у поїздках.
Бачите, це надихає дійсно. Треба відкривати Україну і шукати близьких собі цікавих людей.
Ну, звісно, під час подорожі людина навіть трошки по-іншому себе і відчуває, і відкриває якісь ресурси інші. Тобто вона не замилена на чомусь постійному, вона не в системі, вона якби із зони комфорту трошки виходить, і в неї, можливо, щось починається, якісь процеси, які не характерні для неї у звичайний час.
Багато хто не подорожує, аргументуючи це відсутністю коштів. Водночас блогер і журналіст Богдан Логвиненко об'їхав 54 країни практично без грошей. Це ж літо він проводить в Україні з масштабним проектом «Українер». Він подорожує країною, і в результаті буде створено кілька чудових путівників, також фото і відео.
Українцям треба глянути свіжим оком на свою країну і не боятися рушити з насидженого місця. Своїми мандрівками Богдан Логвиненко сподівається підштовхнути їх до цього. Хлопця ловимо в одному із сіл Закарпаття. Він заїхав у форельне господарство, де відновлюють природоохоронні види риб. Звідси здійметься на полонину, щоб зафіксувати світанок у Карпатах.
Я взагалі подорожував без грошей не тому, що в мене там зовсім не було грошей, а тому, що це був один із способів показати, що подорожувати можна доступно. Це по-перше. По-друге, я їздив автостопом, щоб познайомитися з людьми, і в мене була машина, наприклад, але я все одно подорожував автостопом. Ми зараз подорожуємо в трошки іншому форматі, і ми заїжджаємо до людей, які щось роблять, щось створюють, зберігають якусь культуру.
Один з найколоритніших персонажів з цієї подорожі – німець Мішель Джекобі. Чоловік розводить буйволів у дикій природі Закарпаття, яких до радянської влади тут були тисячі. Пожили кілька днів хлопці і в ромському таборі.
Ми в проєкті висвітлюємо надихаючі позитивні речі, то ми не пишемо про щось, що вмирає, занепадає. Ми хочемо трошки надихати, і це просто наш формат. Із Закарпаття досить багато людей виїхало на заробітки, тому це також приклад для багатьох закарпатців, що можна робити, не виїжджаючи кудись.
За новим проектом Логвиненка слідкує вже понад 10 тисяч підписників у соцмережах. У кожному регіоні блогер має своїх місцевих експертів. На Закарпатті це вчитель місцевої школи мистецтв і фудблогер Траян Мустяце.
Описуємо особливості регіональної кухні, ну, власне, закарпатської. Виноградівський район, Берегівський район, це там більш така венгерська кухня, вона там домінує.
Багато візуальних матеріалів, зібрані у проєкті, показують нашу країну зовсім з іншого ракурсу, переконують хлопці з експедиції «Українер». Подорожувати може кожен, треба вийти за рамки власної зони комфорту і все.
Ну що ж, будемо відкривати свій потенціал і потенціал своєї країни. Будемо подорожувати Україною. А це була програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Побачимося і почуємося наступної п'ятниці.